Поділитись власною кров'ю до Нікопольської станції переливання вкотре приходить пан Ігор.
Стерильні, ми для донора.
Для чоловіка ця процедура не просто регулярна, це його свідома життєва позиція. Кров він здає щонайменше 5 разів на рік, вже понад 30 років поспіль.
Около 100 літрів здано крові і десь около 200 донацій.
Каже, донорство – це найменше, що може зробити для перемоги зараз. У війну ця місія безцінна, бо одна здача крові рятує життя одразу трьох людей.
В країні війна, і кров потрібна захисникам. Треба робити для перемоги щось. Якщо є можливість, є здоров'я, хватає здоров'я, треба здавати. Ну, тут під час війни мотивації дуже немає такої. Ну, треба, щоб все для фронту, для воїнів було, для захисників.
Про важливість крові для порятунку життів знає не з чуток. Сам воював в АТО і навіть на службі не припиняв донації.
І в Маріуполі здавалася кров. У мене там більше 10 кровоздач в Маріуполі було. І в Запорозькій області, в Запоріжжі здавав кров. Ну, де підрозділи наші були, де були близько станції переливання крові, я намагався здавати кров постійно.
Для Нікополя, який щодня потерпає від російського терору, кожен донор нині велика цінність. Попит на кров тут є завжди, кажуть на станції переливання.
В Нікополі замість 150 тисяч на теперішній час проживає близько 30 тисяч. Потреба значно збільшилася, а населення значно зменшилося. І донори, які допомагають, вони зараз, ну, як кажуть, на вагу золота.
Слідкувати за харчуванням, вилучити з раціону шкідливі продукти, алкоголь та не вживати жодних пігулок – це рекомендації досвідченого донора перед здачею.
Пити багато соків, узварів, не їсти жирного, менше, ну, молочного теж ісключається. Після кровіздачі, ну, відновлення в мене швидко відновляється це все діло.
Медики кажуть, не менш важливий раціон і після донорства.
Треба ж після здачі почти 500 мл треба відновити свій стан, і повноцінне харчування повинно бути. Тобто багато білками, тобто це м'ясо, це молочні продукти, сир.
За регулярний порятунок чужих життів власною кров'ю пану Ігорю нещодавно присвоїли звання почесного та заслуженого донора України. Якщо ж ви хочете зробити свій внесок у важливу справу, звертайтеся до станції переливання крові у Нікополі. Телефон на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.